Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 19 лютого, 726-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Другу добу поспіль росіяни пускають іранські дрони камікадзе і другу добу поспіль в напрямку Харківщини. Цього разу запустили з Білгородської Народної Республіки. Всього 4 штуки, і 4 штуки наші хлопці збили. Дякую за роботу. Більше ніяких дронових та ракетних атак минулої доби не було. Зараз на сході була загроза балістичних ракет та повідомляють про вибух в Краматорську. Ну, сподіваюсь, там без жертв. В Одесі минула доба знову пройшла спокійно. Все добре. В сусідній Миколаївській області стандартна ситуація. Росіяни знову обстрілювали селища в районі Очакова та Дніпробузького лиману. Кажуть, що без жертв. Досить чудові новини прийшли з Херсонщини. Там було близько 8 десятків російських обстрілів, але жодної травмованої та загиблої людини немає. Це дійсно чудово. І вже третю добу поспіль наші хлопці збивають російські літаки, які скидають авіабомби на прифронтову територію. Цього разу два літака збили в районі Маріуполя над Азовським морем. Кажуть, що пілоти вже купаються там головою вниз. Чекаємо ще більше гарних новин і давайте закинемо волонтерам на збори. Дякую.